І всім шама, любі друзі! Сьогодні на каналі у нас буде обзорчик на ось такий от комікс. Е, теж потрьопаний життям. Цей комікс мені прислали в подарочок. Комікс по Дональд Даку. Е, ось такий от комікс. Це один суцільний. Так, він виглядає страшно, але нічого. Це ось наступний. Він ще більш комплектований, просто без обкладинки. Давайте з вами подивимось на ці офігенні комікси. На жаль, я його ще не читав. Поняття не маю. Перша сторінка. Чи це не перша? Та ладно, менше з тим. Перший раз в моїй колекції такий комікс, що просто складається з сторінок. Можливо, я якось придумаю скрепками його. Пах-пах-пах. Причеплю. <clears throat> Не звертайте увагу на мій голос, я чуть-чуть прихворів, але все нормально. І палець, кстати, порізав. Так все, все чотенько. Ось такий от комікс, доволі цікавий. Такий більш новорічний, зимова атмосфера, зимова тематика. Такі от комікси. Да, я ще ну, тільки подумав, що комікс не тільки з одної сторінки, а ще й з другої. Тормоз. Да уж. Я вам кажу, не звертайте увагу, я просто хворий. Але все одно відео треба знімати. Точно треба якісь скрепки взяти і це склеїти, бо я не можу на це дивитися. Це просто ужас. Вроді би прекрасний комікс. А, просто ходячі листки. Просто взяти як туалетний папір. Добре, першим подивились, тепер давайте подивимось на цього малиша. Тут вже практично суцільний комікс, бо просто нема. О, як завжди, сирена щось там гудить. Нема обкладинки. Ось такий от комікс. Я вам кажу, я не читав, я просто хочу зняти обзорчик, перші враження. Полистати, подивитися, що тут цікаво. Можливо, тут якісь хороші історії, які я захочу прочитати. Цікаво, тут не пише, який це рік видання. Це шкода, звичайно же. О, вже знайшов. Це тисяча дев'ятсот або дев'яносто сьомий, або дев'яносто четвертий. О, то це старичок. Це класно. Це буде доволі коротке відео, я тільки покажу вам комікс. Якщо хочете, ставте на паузу, можете прочитати, якщо ви шарите польський.
Але по ілюстраціям все мені дуже подобається, рисовочка. Тут і маєте комікс про Дейзі. Дуже рідко таке попадається. У мене переважно ні разу не було комікса про Дейзі, а тут бах. Дейзі головний персонаж. Доволі амбітна качечка. От маємо мишка Мікі, Гуфі. Це вже всіма наші любимі персонажі. Ось, прошу, дивіться. Як для мене ця історія сама така мальовнича, хороша. Тут далі якісь ніштячки, що можна зробити. Зробити це сам, бах, якісь цікаві історії, підсказки, як зробити мильні бульбашки, туди-сюди. Настольні ігри. І ще, так як я люблю, завжди міні-комікс на останній сторіночці. Ось такий от обзор. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім бажаю гарного дня.